Верхні суцвіття. І вирізаю, звісно, на всіх кущах. Можна зараз вирізати якісь тоненькі, погані, негарні гілки, які взагалі вам потім будуть не потрібні. Якщо ви не можете приїхати обрізати ваші гортензії навесні, ви можете зробити це і зараз, але б я радила обрізати трошки вище, на 2-3 бруньки, а вже у травні, коли почнеться сокорух, коли підуть нові пагони, ви просто зробите коригуючу обрізку, формуючу обрізку для цієї гортензії. Чому я не роблю зараз обрізку восени? Тому що я вважаю все ж таки, що в своїх гілках гортензія накопичує поживні речовини, які потім допомагають їй зимувати. А ви обираєте для себе, який вам підходить більше варіант. В принципі, і той, і той досить дієвий. Далі, деревоподібна гортензія. Теж схожа ситуація. Якщо